шістнадцятирічні Максим і Мілад нині з розбитими обличчями і зламаними носами. Такі наслідки чоловічої розмови з батьком їхнього однокласника. Школярі опинилися на лікарняних ліжках після того, як вони вирішили провчити свого однолітка Андрія, який у такому юному віці, не маючи водійського посвідчення, начебто регулярно приїжджає до школи на джипі і просто таки ганяє, ледь не чавлячи інших дітей.
На большой скорости ехал, и когда он пикал, я смотрю, он, ну, на дорогу не смотрит, он, ну, знаете, специально топит. Я смотрю, смотрит на нас, улыбается и топит. И, ну, и вроде как пошутить, ну, а вроде не пошутить, ну, потому что, ну, приспустить колесо, чтоб, ну, чтоб он не уехал потом. Я ему лично сам сказал, говорю, вот, говорю, мы приспустили тебе колесо.
Вже за годину до школи примчав батько юного водія, він же власник машини.
Вот сюда, в лицо бьет. Я его сразу вот так вот, ну, от, от, ну, от себя говорю, успокойтесь, говорю, ну, отойдите. Вижу замах с правой руки, я оттягиваюсь, я уже отхожу, и он так далеко от меня стоит, вижу, с подскока бьет в пах. Я, ну, наклоняюсь, говорю, зачем бьете в пах, говорю, ну, так, ну, операция недавно была, зачем в пах бить? Э, пытаюсь встать, ну, не могу встать, сажусь, дальше все, ну, дальше ударил, я уже, ну, дальше не помню.
Чоловік нібито бив хлопця на очах у інших однокласників. Коли Максим вже лежав на землі і стікав кров'ю, захищати товариша кинувся його друг Мілад.
Максим падає. Ну, він падає, я вже бачу, нічого зробити не може, він підбігає до нього зі всієї сили, в голову б'є з ноги. Я питаюся відтолкнути, ну просто відвести його. І бачу тільки удар мені в нос зі всієї сили замаху. Я просто, ну, падаю. Голову опускаю.
Згодом шкільна медсестра надала першу допомогу, а вчитель фізкультури відвіз хлопців у травмпункт.
Состояние ребенка моего было ужасное. Э, Я начала спрашивать Максим, что произошло. Э, Максим мой, э, ну, понятно, что был в шоке, у него э, лицо было разбито, э, с с носа текла кровь, не останавливалась. Э, До сих пор течет, потому что кровотечение невозможно остановить.
Батьки побитих хлопців не можуть збагнути, як дорослий чоловік наважився поквитатися з дітьми.
Упавший ребенок лежит на земле, взрослый мужлобан дубасит его ногами. При этом ребенок по голове. Ребенок э, теряет сознание. И при этом он, Костюк, еще приговаривает: я знаю, кто ты, я знаю твоих друзей, я тебя раздавлю, я тебя уничтожу, я тебя опущу так. Что за разговор взрослого человека? Это он так показывает на глазах своего ребенка, показывает, как надо решать вопросы.
Підлітків госпіталізували до міської дитячої лікарні. Їхній стан лікарі оцінили як середньої тяжкості. Навіть довелося оперувати.
Після уточнення діагноз – перелом кісток носа. У відділенні зроблено оперативне втручання, медикаментозна терапія проведена.
Чоловік, якого школярі звинувачують у побитті, відомий у Хмельницькому підприємець Костянтин Костюк. Зустрітися з ним надзвичайним новинам не вдалося. На телефонні дзвінки він не відповідає. Не прийшов чоловік і на шкільні збори, які організували одразу після кричущого інциденту.
Ну, ми би теж хотіли, щоб він вибачився, але, на жаль, він не йде з нами на контакт. Зрозумійте, що перше, що ми би хотіли, щоб він зняв психологічну напругу оцю з Максима і Мілада. Тому що вони в стресі знаходяться і будуть ще в стресі. І в стресі також і ці знаходяться, які були свідками. Тому що розуміють, що і вони могли би бути на тому місці.
Батьки учнів одразу написали заяву до поліції. Втім, як з'ясувалося, кривдник дітей не сидів, склавши руки. Він також звернувся до правоохоронців, тому копи відкрили два кримінальні провадження.
Це умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу, це п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або громадські роботи терміном на двісті годин, або виправні роботи терміном на один рік.
Тепер слово за судово-медичними експертами. Якщо з'ясується, що травми, які отримали школярі, середньої тяжкості, то, можливо, навіть на чоловіка чекає покарання у вигляді позбавлення волі.